Доброго дня! Продовжуємо працювати, перебуваємо на території Чемужівського старостинського округу. Сьогодні реалізуємо величезний проєкт. Це для Зміївської громади один із найбільших проєктів за останні часи, щодо, що стосується ремонту доріг. Саме було декілька доріг, які було визначено та профінансовано. І зараз ведуться ці, ці роботи. Це дорога Зміїв-Артюхівка і дорога Зміїв-Мохнач на території громади. Саме на, на, на дорогі Зміїв-Артюхівка зараз перебуваємо. Ви можете бачити той об'єм роботи, який проводиться. Це іде ямковий ремонт, а деякі вам е, ділянки дороги, які були повністю зруйновані, йдуть е, капітальним ремонтом, тобто йде сплошна заміна асфальтного покриття. В першу чергу ці дороги були визначені такими, як е, що користуються найбільшим попитом для населення. Величезна кількість людей проживає і користується цими дорогами. Крім того, якщо б не зробили, не зробили ці ремонтні роботи в цьому році, то на, через рік, через зиму дороги були вкрай би непроїзними, непроїзними вже, і тому ми прийняли для себе рішення спасати дані дороги. Ремонтні роботи ведуться в декілька етапів. Перше – це ямковий ремонт, потім іде там, де великі аварійні ділянки проходяться зі сплошняком, і потім буде йти е, струйним методом, це шафер, який буде проходити, задувати всі е, невеличкі е, вибоїни і пошкодження, які залишаються на цій дорогі. Таким чином, дорогу приведемо в відповідність до норм, до державних норм, щоб вона була проїзна, щоб люди могли користуватися даними дорогами. Дякую всім, хто долучився до даного проєкту. Сподіваюся, що в подальшому ми зможемо відновити всі дороги на території Зміївської територіальної громади.
У нас зараз проходять ремонтні роботи дороги Зміїв-Артюхівка. Роботи ведуться підрядною організацією за кошти співфінансування Зміївської міської ради та дороги, Д П «Дороги Харківщини». Особливо хочеться мені від імені наших мешканців подякувати Павлу Вікторовичу Голоднікову за те, що він розглянув наше прохання на, по ремонту цієї дороги. Коли подивилися, дійсно дорога потребує такого ремонту. Мешканці неодноразово зверталися з таким проханням. І ми е, за ініціативою наших мешканців звернулися до міської ради. Павло Вікторович підтримав цю ініціативу і дякую депутатам міської ради, які також підтримали одноголосно співфінансування ремонту цієї дороги. І як ми бачимо зараз, ремонтні роботи йдуть, вже більша частина дороги відремонтована.